Кавовий напій від Якобс Лате стіки 6 гривень. Акція на розчинну каву «Чорна карта» 50 грамів 74. Кава розчинна сублімована від Nescafe Gold 100 грамів за ціною 149. Напій кавовий розчинний МакКофе в асортименті 5 гривень. Кекс панетоне 500 грамів в асортименті 189. Льодяник на паличці Чупа-Чупс 16. Цукерки жувальні Фрутелла 24. Крем-паста шоколадна сімка 375 грамів в асортименті 99. Набір шоколадних цукерок у вигляді адвент-календарю 50 грамів 69. Шкільні зошити тоненькі, клітинку 4 гривні. Ось такі також. Годинник настільний круглий можна придбати за 77. Годинник настільний круглий, великий, 177 гривень. Розетка одинарна, вбудована біла, 29 гривень. Рушник паперовий від Паперо, двошаровий, 500 відривань, 89. Рушники паперові від Сілкен, двошарові 130 листів, 32 гривні. Рушник паперовий від Сафі, трьошаровий, 175 відривань, 42 гривні. Серветки паперові від Сілкен у боксі, двошарові 100 штук коштують 19. Серветки паперові від Сафі, двошарові, 150 штук можна придбати за 29. Рушник паперовий від Аврори, один рулон коштує 21 гривню.
Туалетний папір від Деста 8 гривень. 65 метрів коштують 9. Серветки дитячі вологі 84 штуки в пачці, гіпоалергенні з алої вера 39. Мило туалетне від Б'янка в асортименті 140 грамів. Абрикос, кавун, диня 17 гривень. Мило тверде від Ловіт можна придбати за 7 гривень 60 грамів. Мило тверде від Grand Charm 125 грамів в асортименті 19 гривень. Крем-мило дитяче від Мультипульті 445 грамів 39. Подарунковий набор для жінок «Дівчина-квітка» з 5 предметів. Гель для душу зволожуючий, крем для рук парфумований, міст для тіла, бальзам-кондиціонер для волосся та мочалка для душу за ціною 129. Шампунь-кондиціонер від Еколан 1 літр 42. Шампунь для волосся сухий в асортименті від Шаума 109 гривень. Блок для унітазу від Велі. Морська свіжість 17 гривень. Засіб для миття акрилових ванн від 365 з розпилювачем 500 мл коштує 27. Засіб для миття ванної кімнати від Galax, також з розпилювачем 84. Освіжувач повітря від Олімі в асортименті 37. Набір блоків для унітазу від Wellnex. Дві штуки в упаковці можна придбати за 59. Засіб для чищення кухні антижир 500 грамів з дозатором 84. Форма для випікання силіконова з отвором 74. Та ось така також з отвором, кругла 55. Кондитерський мішечок для крему 22 гривні. Підставка тримач для кухонного приладдя 19. Терка кухонна пласка з пластиковим контейнером 55.
Також є сокира від Almo 139 гривень. Акційна ціна на кружку сито для просіювання 74. Сито-миска кухонна з ручками 49. Тарілка обідня скляна 23 см в діаметрі 55. Набір скляного посуду, пляшка та склянка 29. Блюдо скляне прямокутне 33 на 24 109. Акційна ціна на салатник скляний 19 см в діаметрі 109. Ось така термочашка металева, кольорова 99. Набір подарунковий, термос та три чашки 249. Лампа настільна, декоративна, металева на батарейках 299. Термометр кімнатний цифровий 117.
Лампа для сушки гель-лаку 279. Нічник настільний, силіконовий на батарейках 179.
Чоловічі шкарпетки, високі махрові 22. Декор для дому, штучна квітка в горщику 88. Та ось такий кактус можна придбати за 29. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині «Аврора».